Дякую, Господи, за твою любов, що на хрест Голгофський ти за мене пішов. Відкрив мені небо і його красу, все життя подяку я несу, все життя подяку я несу. Щиро в серці і душі, за миром і хлібом на столі. Дякую за сонечко, за вітерець, за відкриту милість до сердець, за відкриту милість до сердець. Кожен день дякую, Господи, тобі, за години всякую радість у житті. Дякую за сонечко, за кожен час, і за те, що любиш вічно нас, і за те, що любиш вічно нас. Дякую, Господи, за твою любов, що на хрест Голгофський ти за мене пішов. Відкрив небо і його красу, все життя подяку я несу, все життя подяку я несу, все життя подяку я несу.
У ці хвилиночки осінні прийшли з подякою в серцях за всі моменти, що є цінні, хвала у серці на устах. В цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, за мого татка і мамусю, за все, що було й добре, й зле.
А ще за радість і тривогу, що рясно нас благословив і в нашій рідній церкві Бога свою роботу теж робив. Я дуже вдячна, любий Спасе, за твою мудрість і любов, що ми дорослішаємо з часом, а ти незмінний знов і знов.
За мир і ласку дуже вдячні, що маєм хлібчик на столі. Прийми, Господь, слова подячні, молитви наші від душі. За нашу, Господи, країну також ми дякуємо, Спас, благословити Україну і нас усіх у кожен час.
А я подякую Ісусу, що є незмінна та любов, хоч інколи впаду в спокусу, а Він нас прощає знов і знов.
Садочку нас оберігать, натхнення да. Садочку нас оберігать, дає здоров'ячка і сил, прохання нам не відмовлять, натхнення дасть до добрих діл.
Без тебе, Господи, не можем прожити тут на цій землі, і вірим, ти нам допоможеш, то краще в тяжкі дні.
Господь наш щедрий і могутній, тобі належить вся хвала, усюди цар наш ти присутній, вдячна пісня ось моя.
Ми дякуємо за Твоє слово, що мудрість маємо розуміти, що можемо бути в недільній школі і вчитись правильно робити.
Хто планету сотворив, наш Бог, в небі зорі засвітив, наш Бог. Хто вдягає дерева в листячка, хто вдягає так гарно квіточки, наш Бог. Хто вдягає дерева в листячка, хто вдягає так гарно квіточки, наш Бог. Хто створив тваринок всіх, наш Бог. Козенят і зайченят малих, наш Бог. Сильних левів, маленьких пташенят і ведмедів, овечок, козенят, наш Бог. Сильних левів, маленьких пташенят і ведмедів, овечок, козенят, наш Бог. Хто створив Глибокі моря, наш Бог, його долонях наша земля, наш Бог.
В долонях і наша земля, це наш
В його долонях і моє життя, я Боже чудо, я Боже дитя, це наш Бог, це наш долонях і моє життя, я Боже чудо, я Боже дитя, це наш Бог, це наш Бог.
в долонях і моє життя.
Кажуть, що кращої в світі країни немає ніде, безмежні лани, гори, ріки, це справжнє багатство твоє. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою.
Сонечко ніжно зігріє, і дощик зростить поля, щоб щедрий врожай нам зібрати, це Божа над нами рука.
Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою.
Кажуть, що кращої в світі країни немає ніде, тож будемо вдячні за неї, Творцеві подяку складем. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою.